Let's go.
Друзі, радий вас вітати у нас на каналі, канал mi2auto, це канал про автомобілі. З вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми про ще один американський автомобіль, це Jeep Compass на повному приводі в комплектації Limited, який ми підготували для нашого замовника під ключ. Взагалі на сьогоднішньому відео ми з вами подивимося, як автомобіль ми купували на аукціоні, як ми зробили йому ремонт і відновлення. Поговоримо про останні купівлі нами для наших нових замовників в Сполучених Штатах Америки, тому що ціни на автомобілі зараз в Штатах впали, вони набагато дешевші, ніж були до цього, і ви зараз можете дешевше взяти собі необхідний автомобіль. Ми подивимося і покажемо, які ми зробили в цьому автомобілі додаткові функції. Ми з вами зробимо невеличкий тест-драйв та покажемо функціонал цього автомобіля, що ви можете отримати за 5 тисяч доларів, коли ви придбаєте цей автомобіль. Більш детальний огляд багажників, салонів і всього остального на цьому відео ми зараз акцентувати увагу не будемо. Це ви можете подивитися на попередніх відео про Jeep Compass, які ми випустили достатньо багато у нас на каналі, та познайомитися можете з цим саме там. Я безпосередньо пропоную вам перейти, подивитися на те, як ми купували цей автомобіль на аукціоні в Штатах. Тобто біля 5 тисяч доларів цей автомобіль був взятий з невеликими пошкодженнями в правій передній частині. Саме в правій передній частині у нас було основне пошкодження цього автомобіля, пошкоджена фара, дверка, а також крило і трішечки ходовка було підломана ходова. Ми бачимо 53 тисячі миль оригінальний рідний пробіг цього автомобіля. Ми бачимо чистий 20-й рік по стіку, тобто цей автомобіль стане на облік 20-м роком. І це максимальна комплектація Limited. Якщо ви звернете увагу, комплектації Limited можуть бути досить різними від самої бідної до самої багатої. Наприклад, це у нас не багата комплектація Limited. В багатої можуть бути і ксенонові фари, і дистронік, і утримання смуги, і сліпі зони, і електрокришка багажника, і автозапуск, і панорамний дах. В нашого ж автомобіля цього всього немає. Є тільки звичайний стандартний набір функцій, тобто у нас безключовий доступ, повністю шкіряний салон, великий екран Apple CarPlay, Android Auto, електроприводи сидінь, автомобіль двох кольорів, тобто основний кузов виконаний із темного сірого асфальтного такого кольору, та дах виконаний з чорного кольору. По додатковому функціоналу цього автомобіля немає, але все-таки ми отримуємо при замовленні авто із США свіженький автомобіль з маленьким рідним пробігом і гарним якісним ремонтом, який ми виконали ось так, я вам пропоную подивитися. Так? Тобто у нас це місце, де було пошкодження, абсолютно рівний зазор бампер-крило, абсолютно рівний зазор капот-крило, та у нас міняна дверка, і у нас ось тут також рівнесенький, гарнесенький зазорчик. І з цієї сторони так само. Звичайно, трішки було пошкоджено внутрішню частину автомобіля, та також ремонт і відновлення зроблений і по цій стієчці.
Як все пофарбовано, в принципі, ви можете подивитися вблизі. Ми, в принципі, всі свої ремонти виконуємо на спеціальному призначеному обладнанню для ремонту від автомобілів після ДТП, наприклад, такий як стапель. У наших майстрів є досить великий досвід в тому, щоб робити рівно і правильно автомобілі, і вони несуть відповідальність за зроблену роботу. Тому, замовляючи авто з нами, ви отримуєте додатково рік гарантії на ремонтно-відновлювальні роботи. Так ось, майстри все роблять по розміру спеціальним обладнанням. Якщо у автомобіля пошкоджена геометрія кузова чи що, це все автомобіль виставляється на стапель, це все тягнеться, витягується і це все робиться. Далі автомобіль направляється в камеру і автомобіль фарбується в камері. Саме таким чином автомобіль, коли фарбується, не отримує там додаткової пилюки, грязі, мусора, потьоків фарби. Та завдяки тому, що ми користуємося якісним підбором фарби, якісними виготовчими матеріалами, лаками, у нас немає також пошкоджень по фарбі, немає тих пилі, грязі, мусора, випадання з кольору і таке інше. Тому наші замовники отримують настільки якісно відремонтовані автомобілі. І якщо ви хочете замовити авто із США для себе з нами, ви можете отримати точно таке авто. Давайте швиденько пройдемося по цінам. Я досить не люблю розповідати все-таки про ціни, скільки вийшов автомобіль нашому замовнику, для того, щоб люди не розповідали, чи це їм дорого, чи це їм дешево, а в дядька Петра дешевше, а в дядька Васька краще, чи ще щось. Да, якби. Ми з вами розуміємо, що придбавши цей автомобіль за 5 тисяч доларів, приблизно біля 13 він прибуває сюди, в Україну, без ремонту. Як порахувати? 5 тисяч ставка, десь 700-800 буде збор у нас, в залежності від аккаунта. У нас буде десь до 300 доларів оплата за кордон, наші послуги складають 500 доларів. Комплекс доставки від аукціону з усіма витратами, з усім сюди до Києва приблизно 3600, розмитнення приблизно 2600-2800. І ось таким чином ми виходимо на цифру 13 тисяч доларів плюс-мінус. В принципі, коли ми купуємо автомобіль по такій ставці, він плюс-мінус однаковий. Далі кожен може робити ремонт так, як йому хоче. Ви бачили пошкодження цього автомобіля. Я впевнений, якщо навіть дуже сильно постаратися, то можна було б зробити цей ремонт за 1,5-2 тисячі доларів. Але нашому замовнику це просто не потрібно. Не потрібно туди наставити якогось гамна і палок, приварити ті пошкоджені рычаги, підрамники, типа порихтувати. Знаєте, як на базар це часто випихають. Знайти якусь іншу дверку або взагалі по Тайваню поставити, що там будуть дірки, щілини і вітер буде в автомобіль залітати. Знайти саму дешеву дешманську покраску, лак, на який облізе через місяць. Тому що таким чином, коли ти виганяєш авто на базар, спихнув сім-карту, викинув, все, тебе нічого не хвилює. Тоді ти можеш робити цей ремонт дешевше, шпакла туди накидав, замість того ті всі арочки, ті всі запчастини, деталі нові не купив, а просто приклеїв їх на клей. І виходить дешевше. А якщо робити гарно, якісно, нормально, всі пошкоджені запчастини викидати, ставити нові оригінальні, Це виходить, звісно, трішки дорожче. Але як робити ремонт вам, вибирати тільки вам. З нами ви можете замовляти авто із США і привозити його робити самостійно ремонт у себе на СТО, або робити у нас з гарантією, як я вам пояснюю, як так, так і так. В принципі, методом елементарного підрахунку, хто дуже сильно захоче порахувати, скільки такий автомобіль може обійтися під ключ, ви можете побачити, що дверка коштує біля 450 доларів, крило коштує біля 140 доларів, молдинги там пару штук коштують біля 70-100 доларів, по ходовій частині, щоб усе замінити, все коштує біля 1000 доларів, тобто це там і новий підрамник, стійка, рычаг, тяга і так далі. І ви можете зрозуміти, що пофарбувати десь 160 доларів деталі, але якщо це там двосторонній окрас, то там 220 десь, і ви плюс-мінус можете зрозуміти, скільки обійдеться такий автомобіль. Зробити безпеку, коли у нас стрельнула руль, торпеда, це десь 850 тисяч доларів, в залежності від того, скільки там ремнів і як постріляли, і яка торпеда, як потрібно робити. Ви вже можете прикинути бюджет ремонту цього автомобіля і зрозуміти, що все-таки цей автомобіль вийшов дуже вигідно для нашого замовника, і ми ось скоро вже їдемо в сервісний центр МВС реєструвати його для нього. Варто поговорити і про останні зниження цін на аукціоні в Штатах. Кожної зими, в принципі, ціни на аукціонах падають, та люди можуть купувати автомобілі трішечки дешевше. Але потрібно розуміти, чим більше ви обвішуєте автомобіль додатковими параметрами, тим, звичайно, ви звужуєте кількість автомобілів для розгляду, що можна торгувати і взяти дешевше, і тим менше у вас шанс взяти автомобіль дешевше. Але тим не менш, наприклад, якщо ми сьогодні говоримо про компаси, то варто поговорити і про останні купівлі, які ми зробили для нашого замовника. Наприклад, з Кривого Рогу придбали такий компас 2021 року в комплектації Limited всього по ставці 3900 доларів, тобто на 1100 доларів дешевше, ніж цей автомобіль. І відповідно до 12 тисяч доларів він приїде в Київ без ремонту. Автомобіль має фронтальні передні пошкодження, чистий по стіку 21 рік і гарна комплектація Limited. Ну що ж це, як не зниження цін на аукціоні? Ще один наш замовник з міста Павлоград Дніпропетровської області хотів автомобіль вмістити в бюджет, там, щоб до 12 і менше приїхав без ремонту з невеликими пошкодженнями, та була можливість до 17 вкласти його з ремонтом. Звісно, ви маєте розуміти, що порахувати ремонт по фотографіям неможливо. Неможливо подивитися на 10 фотографій аукціону і сказати, тут буде ремонт коштувати стільки. Я вас завжди орієнтую, що добрий, гарний, якісний ремонт дешевим бути не може. Ремонт з гамна і палок можна зробити дешевше. Як його робити вам, вибирати, звісно, вам, але ж ми, в принципі, знайшли Jeep Compass 2019 року випуску по стіку, стане на облік 2019 роком з невеликим рідним пробігом. Автомобіль в комплектації Latitude, тобто у нас великий екран по центру, CarPlay, Android Auto, це все є, повний привід 4х4, це все є.
Салон не повністю шкіряний, а комбінований. Це коли у нас по бокам шкіра, а під попкою у нас знаходиться тканина. Звичайно, підігріви, це все в автомобіля є. І увага, за скільки ми його взяли, дивимося, 3450 доларів. Так, друзі, 3450. Цей автомобіль приїде в Україну без ремонту приблизно біля 11,5, трошечки менше, біля 11 тисяч доларів. Тобто, відповідно, з таким пошкодженням, як ми маємо, а я вважаю, це невеликі пошкодження, безпека, звичайно, спрацювала, так як зазвичай у компасів. Але все ж таки всі є шанси вмістити в наш потрібний бюджет цей автомобіль. Але знову ж таки я хочу вам наголосити, що неможливо по фото точно прорахувати вартість ремонту. Замовляючи авто із США, ви маєте це розуміти. Ну що ж, друзі, я трішечки вже підзамерз, запрошую вас в салон подивитися функціонал цього автомобіля та покататися. Багажник автомобіля ми зараз сюди залізти не зможемо, тому що у нас тут лежить досить багато речей. Наприклад, у нас лежать шини, у нас лежить ще диск, який був пошкоджений, і власник хоче забрати ці шини і диск для себе. Звичайно, він їх може використати. Але 4 шини з диском, бачите, досить легко влазять в багажник, якщо ви положите сидіння, і це все складається. Ми з вами вже багато раз сиділи на задньому ряду сидінь, ми знаємо, скільки там місця, і навіть крупним людям ззаді розміщатися досить таки зручно. У нас звичайна кришка, тобто у нас не електро, потрібно все відкривати, закривати руками, але в процесі підготовки авто для себе наш замовник замовив і обслуговування цього автомобіля. І так можете робити і ви, коли замовляєте авто з нами. Тобто не тільки ремонт автомобіля після ДТП, а й його обслужити. Масла, фільтра в коробки, в роздатці, в двигуні, все повністю поміняти, щоб підготувати автомобіль до експлуатації. Майстри додатково піднімають автомобіль на підйомник, дивляться, що є ще якісь пошкодження по ходовій чи що, салінблок якийсь треба замінити. Це вам пропонують і роблять, щоб ви отримали повністю підготовлений автомобіль до експлуатації. Далі. Зимова гума. Тут ми встановили звичайну зимову гуму фірми Tiger. Вона досить непогано ходить на компасах, вона досить недорога і хорошо слугує. Тобто у нас вже починається зимній період і вже зимова гума встановлена на цей автомобіль. Людині не потрібно додатково їхати, заморачуватися, ставити гуму. На цих автомобілях ви і так знаєте, встановлені 9-ступеневі коробки передач, якщо у нас повний привід, гідротрансформаторні, та 6-ступеневі, якщо у нас передній привод, також гідротрансформаторні. Двигун один єдиний, який доступний на ринку Сполучених Штатів, це 2.4 Tiger Shark, на який газ четвертого покоління ставиться і регулювати клапана не потрібно. Тобто без проблем залітає сюди газик, їздимо і катаємося. І що ми зробили? Правильно, ось ми його сюди поставили, ось у нас кнопочка виведена сюди, сенсорна, її можна втоплювати, можна залишати ось так. Дьорнемо зараз капотик і подивимося заодно, як ми там зробили ремонт та що зробили по газу.
Знаєте, можна знаходити і дешевший газ, ставити його дешевше, але, наприклад, ми ставимо на час газу. Вони дають додатково там декілька років гарантії на своє обладнання, вони досить красиво, якісно все ставлять і використовують обладнання MRC. Наприклад, якщо ви підійдете сюди, подивитесь, то у нас тут немає ніяких шланг, проводів, джгутів, нічого у нас не валяється. Ви взагалі не можете сказати, що тут є газ, а він є. Ось, наприклад, у нас встановлений редуктор. Я надіюсь, вам видно. Так? Да? Бачите, його ось так ховають. Тобто всі шлангочки, все під кришечками, все ось тут заховано, для того, щоб ото не було отої єрунди, знаєте. Ну і, звичайно, поки ми вже відкрили з вами капот, ми з вами можемо побачити все на місцях. Тобто болтики, пуклі, всі кріплення в оригіналі в автомобіля стоять, ніхто нічого не колхозив, ніхто нічого не ліпив, а зроблено все як для себе. І коли ми, звичайно, робимо такої якості ремонт і маємо підхід до ремонту саме такий, саме тоді ми можемо давати гарантію на свої роботи. Якщо, звичайно, ліпити з гамна і палок, ніякої гарантії давати тоді не можна. Поїхали кататися. Ну що ж, друзі, ми з вами за кермом. Сидіння регулюється як повністю вниз, повністю вверх, заводиться, глушиться з кнопочки старт-стоп, і ключ з кармана виймати не потрібно. У нас автомобіля безключовий доступ. Так, у нас великий екран по центру автомобіля та великий екран і за кермом. Тобто у нас є досить великий широкий функціонал, там показує бортовий комп'ютер, швидкість, радіо та таке інше. А коли ми хочемо в цьому автомобілі користуватися Apple CarPlay і Android Auto, нам потрібно ось такий шнурок втикнути ось в цей роз'єм та втикнути безпосередньо в наш телефон. Ви пам'ятаєте, ми недавно робили огляд на новий компас уже 22-го року. І там вже можна підключатися до автомобіля без шнурка по Wi-Fi. В попередньому кузові ще до 22-го року, як бачите, потрібно це робити. Відразу вітаємо в Android Auto і так далі, і так далі, і так далі. Даємо на все згоду. І ось у нас відразу відкривається Google карти. Наприклад, ми там хочемо приїхати там автопідбір в Україні, mi2auto, знаходимо, шукаємо, як нам їхати, повністю прокладаємо маршрут. Вам потрібно поїхати, наприклад, в Житомир, так і пишете. Є, оп, з Києва, у нас маршрут прокладено. З урахуванням всіх пробок на українській мові, якщо у вас телефон налаштований, звичайно, на українську мову. Додаткова русифікація там, чи українізація, міняти мову на цьому автомобілі буде не потрібно, тому що вона вже закладена відповідно в Apple CarPlay Android Auto, так як у вас закладено в телефоні. Ще тут є такі додаткові функції, як Viber, Telegram, коли у вас приходять повідомлення, автомобіль вам їх зачитує. Ви можете йому його надиктувати, відповідь повідомлення, і він відправить з надиктованих вами слів.
У нас кліматична установка, звичайно, двохзонна, і підігріви сидінь і керма знаходяться ось тут. Я на вулиці трішечки замерз, тому прийшлось в автомобіля натопити, щоб зараз гарненько підігрітися. Далі, коробка передач перемикається ось таким чином, камера заднього виду здоровенна, думаю, буде видно все, і куди руль крутити, туди й показує, куди буде їхати. Якщо ви хочете заблокувати повний привід і щоб у вас він працював, нажимаєте отак кнопку 4WD Lock. В цього автомобіля підключаємо повний привід. Основний він передок. Задок підключається, коли автомобіль бачить, коли проскользнуть передні колеса. Він це щитує завдяки датчикам ABS і ESP. Але ми можемо включати це примусово, якщо в нас стоїть в режимі авто чи навіть ні. Далі, у нас є декілька режимів: snow, сніг, да, там пісок і грязь. Відповідно, ми ось так шайбу крутимо, вибираємо дорожнє покриття, яке у нас під колесами, і відповідно автомобіль і їде. Тобто, коли він у нас в режимі авто, повний привід включений не завжди і він економить пальне вам. А коли на замкнутій коробці на повному приводі, тоді розхід пального буде максимально високим. Але, наприклад, якщо ви вибираєте компас на передньому приводі, то він буде їсти від повноприводного десь на 1,5 літри бензину менше. Це завдяки тому, що хоч у нас повний привід і підключаємий, але все одно ці додаткові механізми є, вони крутяться і їх потрібно використовувати для того, щоб в будь-який момент можна було підключитися. Звичайно, витрата енергії додатково на це все йде. Їхати досить просто, ставимо в драйв, тормоз відпустили, поїхали. Тормоз нажали, зупинились, тормоз відпустили, поїхали. Тобто нам газ додатково нажимати не потрібно. Це досить зручно для людей, які недавно за кермом і ще не так гарно вміють керувати автомобілем. Тобто, в принципі, Jeep Compass ідеально підійде як для новачків, так і для людей, які вміють керувати автомобілем уже з досить великим досвідом. Всі отримують від цього досить великий комфорт і задоволення. Та якщо ви захочете виїхати на якусь природу, на якесь бездоріжжя, ви з легкостю це зможете зробити завдяки повному приводу автомобіля. Але якщо ви туди виїжджаєте один раз і ваш передньоприводний седан і так там проїжджав, і переплачувати кожні 1,5 літри бензину на кожному 100 км шляху тільки раді того, щоб один раз в рік поїхати десь до річки, я не бачу в тому, наприклад, сенсу. Але який автомобіль вибирати вам, наприклад, по собі я скажу. Я люблю більше повноприводні автомобілі і для себе завжди вибираю повноприводні автомобілі. Але тим не менш, от, ви маєте для себе вибирати те, що подобається більше вам. В принципі, ми підійшли до закінчення цього відео. Я вам пояснив і показав, як працюємо ми, як ви можете з нами замовляти авто із США, що ви можете отримати, якщо Ви замовляєте з нами авто із США, відповідно, ви будете отримувати контроль над своїм автомобілем на кожному етапі доставки автомобілю, на кожному моменті відновлення автомобіля, отримувати додаткові фотографії, відео, з вами будуть все узгоджувати, що по автомобілю робити, а що по автомобілю не робити. Тобто, таким чином, замовляючи авто з нами, ви отримуєте певний сервіс, комфорт та гарантію на роботи, що, як на мене, досить таки непогано, і ви можете замовляти авто для себе так, як вам зручно. Таким чином, друзі, ви розумієте, що працюємо ми, звичайно, офіційно через договір, та, звичайно, ви знаєте, що замовити з нами можна авто із США, проживаючи в будь-якому місті України. Договір можна відправити по новій почті оригінал, всі розрахунки будуть проходити по банку, або якщо ви в місті Києві, приїжджайте до нас в офіс, можемо заключити договір в офісі. Тобто ви отримуєте додатково договір, ви отримуєте гарантії на все, і ви з нами можете комфортно і безпечно придбати автомобіль своєї мрії, довести його до ідеального завершення, не просто купив як автомобіль на базарі чи на авторія і поїхав доробляти, що ще робити, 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 а купуєш автомобіль і сразу робиш його під себе так, як потрібно, щоб потім не бігати по СТО і не думати, що ще в ньому потрібно доробити, з гарантією якості на ремонт і 100% отримати рівний автомобіль в зазорах і в геометрії. Сподобалось відео, підтримайте його, будь ласка, лайком, напишіть коментар, що ви думаєте, що вам, можливо, не хватає, що потрібно розповісти в відео, показати ще яку інформацію, може, яку я вам не розповідав. Якщо у вас залишились запитання, мене звати Ігор, телефонуйте, мій лайфовський номер в опису цього відео 093 993 24 83. Там знаходиться Viber, Telegram, пишіть туди, буду відповідати на всі ж ваші запитання. Договір ви заключуєте зі мною, я вас веду від моменту вибору купівлі автомобіля в США до моменту його прибуття в Україну, ремонту і відновлення. І також в кінці фільму ми з вами їдемо в сервісний центр МВС ставити автомобіль на облік. Тобто я з вами від самого початку до самого кінця. До нових зустрічей. Пока.